Запрошуємо на сцену команду «Здоровий квартал» Вінницького технічного ліцею. Зустрічаємо оплесками.
Вас вітає агітбригада Вінницького технічного ліцею «Здоровий квартал». Наш девіз.
Нове життя ми принесемо, якщо здоров'я і радість оберемо.
Ми за здоровий спосіб життя.
А що ж таке здоровий спосіб життя?
Здоровий спосіб життя – це фізична культура та спорт.
Це позитивні емоції.
Це корисна їжа.
Це відмова від шкідливих звичок.
Це особиста гігієна.
Це здоровий відпочинок.
Не будь сумним і не нудьгуй, посміхайся скоріше. Бо коли ти щасливий, то світ навколо тебе світліший і добріший. Посмішка – це веселка здоров'я.
З давніх давен український народ найголовнішою цінністю в житті вважав здоров'я.
Навіть під час вітання та прощання люди бажали один одному здоров'я. Здоровенькі були.
Дай Боже здоров'я!
Дай Боже здоров'я!
Ще за Київської Русі наші співвітчизники цінували здоров'я, загартованість, спритність. Вершиною фізичного самовдосконалення тіла та духу була епоха Запорозької Січі.
Тут силу та витривалість у повсякденному житті та військових справах загартували в танцях, іграх, забавах, змаганнях.
Прокидаємося вранці, жваво робимо зарядку. Любимо спорт та фізкультуру. Прагнемо завжди порядку. Всюди друзів ми знаходимо, з ними як одна сім'я. Але нам без друга спорту не прожити ані дня. А зараз до вашої уваги монолог купця.
Куріння шкідливе. Це вам скаже кожен, хто не курить. А я курю і нітрохи про це не шкодую. Правда, я кашляю, чхаюсь, шмаркаюсь, я не сплю ночами і засинаю на ходу. Я хапаюсь за нирки, серце, печінку. Але я курю і нітрохи про це не шкодую.
А тепер трошки статистики.
Сьогодні медики стверджують, здоров'я людини на п'ять відсотків залежить від спадковості, на десять відсотків від роботи медиків, інші вісімдесят п'ять відсотків у руках самої людини.
Максим, от як ти вважаєш, що небезпечніше? Чарка горілки, келих натурального вина чи бокал пива?
Ну, я думаю, чарка горілки.
А от і ні, бо вміст алкоголю скрізь повністю однаковий і впливає він на організм однаково. Сумна статистика свідчить, що Україна знаходиться на першому місці по зловживанню алкоголю підлітками. Причина цього – він є легкодоступним.
Масове паління знижує тривалість людського життя. Підраховано, що ті, хто палять, щороку викурюють в атмосферу сімсот двадцять тонн синильної кислоти, триста вісімдесят чотири тисячі аміаку, сто вісім тисяч тонн нікотину. Жахлива статистика.
Тож, пам'ятайте, хочете довго жити – припиняйте палити!
Вживати спиртні напої чи ні, кожен вирішує сам для себе. Але пам'ятайте, алкоголізм – це руйнування особистості, її мозку, втрата пам'яті, розбиті родини, згублені таланти, хворі нащадки.
І все це плата за миттєве штучне щастя.
Зроби свій правильний вибір.
Зроби до здоров'я крок!
До здоров'я крок!
Имеешь право промолчать ответ, но помни, что назад дороги нет. Сверни с короткого пути, вовремя сойди с поезда в один конец. Ведь рядом те, кому так нужен ты. Дари им песни и дари цветы. Любым печалям вопреки, и убереги душу их от пустоты. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе, чем нам кажется.
Для вас виступала агітбригада Вінницького технічного ліцею «Здоровий квартал». Дякуємо за увагу.